Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Слава Україні! Пані Івано, вітаю вас.
Героям слава.
Ну що, хотів, хотів вас розпитати про завтрашнє голосування.
Добрий вечір.
Президент нас запевнив, що буде результат. Так, і відбувалися, наскільки я розумію, консультації, чи вони відбувалися в межах е, коаліції, чи в межах партії «Слуга народу», чи загалом зустрічалися з усіма е, парламентськими фракціями, зокрема і з опозиційними. Хотів вас розпитати про оцей от момент обговорення, так, ну і, можливо, є якась додаткова інформація щодо завтрашнього голосування.
Ну, президент е, виніс далеко не всі уроки е, з цієї ганьби, в яку він втягнув сам безпосередньо країну, і з якої зараз е, е, намагається показати, ніби він її витягує і рятує. Е, насправді жодних консультацій із представниками різних фракцій політичних сил, які є в парламенті, не відбувалося. Е, напевно, президент розмовляв і далі і давав е, там свої директиви чи вказівки спікеру парламенту, і спікер парламенту, як завжди, з готовністю їх прийняв на реалізацію. На жаль, жодних інших консультацій не було. Я, напевно, так як і багато з ваших глядачів, побачила вже в медіа інформацію про те, що завтра зранку нібито президент збирається зустрічатися зі своєю фракцією так званої монобільшості, так званої, тому що ця фракція вже давним-давно, вже роки не дає за жодне рішення двісті двадцять шість голосів і завжди покладається на свої милиці у вигляді уламків О Пе Зе Же та груп е, мажоритарників у парламенті. Тому е, про жодні консультації дійсно з парламентом, якби це мало відбуватися, не йдеться. Це раз. Друге, стосовно завтрашнього голосування, ну, ми бачимо, що профільний комітет е, з правоохоронної діяльності ухвалив рішення рекомендувати Раді ухвалювати президент, президентський законопроєкт за основу і в цілому, не пропонуючи додати до нього, скажімо, якісь норми, які би стосувалися, які би стосувалися інших якихось норм, які, наприклад, пропонували наша фракція пропонувала, чи інші фракції пропонували, які би тільки покращили президентський законопроєкт, наприклад, стосовно тих же норм про відновлення конкурсів добору до Генеральної прокуратури, чи скасування свавілля, ось цього звільнення прокурорів без жодних на те, на те підстав. Всі ці речі не були включені у законопроект в результаті тої дискусії, яка відбулася на профільному комітеті. Тому будемо бачити, як завтра, по-перше, а, чи зберуться, чи не зберуться в потрібній кількості е, депутати. Я дуже надіюся, що все-таки е, буде достатньо присутніх депутатів для того, щоб ухвалювати рішення. Це раз. По-друге, е, як будуть голосувати за той же президентський законопроєкт. Є достатньо альтернативних, які можуть виправити ситуацію, в тому числі і наш Європейської солідарності. І, як на мене, може він виправити ситуацію дійсно повноцінно і набагато краще. Ну, будемо бачити, як розвиватимуться події, як всі, всі ті люди, які так радісно, з ревом, з оплесками, з улюлюканням тішилися поваленню, руйнуванню незалежності антикорупційної інфраструктури, що вони будуть говорити завтра і як будуть голосувати завтра, після того, як і суспільство, і наші міжнародні партнери чітко вказали їм на те саме, на що вказували ми, як представники опозиції, в той день, у двадцять другого липня, виступаючи неодноразово на трибуні Верховної Ради, застерігаючи від катастрофічних наслідків їхнього рішення.
Так, ну і от питання, чи вдасться зібрати на завтра депутатів Верховної Ради. От, пані Іванно, е, чи можлива загалом така перспектива? А я якраз звертаюся до наших глядачів, і ми проводимо, нагадую, опитування. Е, відповідно, хотіли би дізнатись про вашу думку. Як гадаєте, чи прийме Верховна Рада новий законопроєкт щодо НАБУ та САП вже тридцять першого липня? Голосуйте так або ні. Ну, йдеться, звісно, про ваші відчуття тридцять першого липня, аж раптом завтра. В нашій студії на прямому зв'язку Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України, голова комітету з питань інтеграції України до Є С. Так, пані Івано, ну я знаю, що і ви це підтверджуєте, зареєстрували щонайменше чотири альтернативні законопроекти щодо НАБУ і САП. Так, виходячи з роботи Комітету з питань правоохоронної діяльності, е, так, без будь-яких змін підтримали в комітеті, так, від е, того проекту, що був зареєстрований. За проголосувало дев'ятнадцять осіб, тих, хто були проти чи утримались, не було. Це я цитував пана Железняка. Ну, але ми розуміємо, що є можливість ще правки під час розгляду того самого президентського закону, так, і є ще питання трьох інших альтернативних законопроєктів.
Ну, є ще питання, до речі, і порушення, чергове порушення закону про регламент керівництвом Верховної Ради України. Думаю, що знову ж таки в тому тим же спікером Стефанчуком, який дав вказівку реєструвати президентський законопроєкт за окремим номером, незважаючи на те, що перед тим вже було зареєстровано наші з колегами, підписаний сорока вісьмома депутатами законопроєкт, який просто відновлював статус-кво, і президентський мав а, бути першим альтернативним до нього. Тобто ми бачимо, що насправді ця гра в наперстки, вона не завершилася, і вона, незважаючи на тиск суспільства, на прискіпливу увагу наших партнерів, вона буде продовжуватися чи то в дрібних, чи то у більших порушеннях, які будуть і далі пробувати здійснювати наші колеги з так званої монобільшості. Ну і те, те, що ми з вами вже обговорили, так, дійсно, профільний комітет рекомендував виключно підтримати відразу за основу і в цілому законопроект президентський. Разом з тим, якщо не набереться голосів за нього, можуть бути поставлені на голосування і інші альтернативні е, законопроєкти, які, ну, в той чи інший спосіб е, з видозмінами е, будуть, е, будуть вирішувати проблему. До речі, е, в нашому законопроекті Європейської солідарності ми, як я вже сказала, пропонували відновити конкурси добору прокурорів. Ми пропонували нарешті повернути під підслідність НАБУ корупційні, потенційні корупційні зловживання з боку посадових осіб Офісу президента і Державного бюро розслідувань, а також заборонити позасудові без рішень суду обшуки у всіх випадках, окрім випадків, коли йдеться про тяжкі тілесні злочини, як от вбивство чи насилля, а також при злочині надання чи отримання хабаря. І ці речі, ну, на жаль, не побачили свого відображення, як ми чуємо в рішенні комітету. Ми будемо наполягати на тому, щоб вони були е, все-таки враховані Верховною Радою України і е, побачили своє відображення в законодавстві е, нашої держави.
Пані Іванно, а вже була реакція з боку представників Європейського Союзу, там, чи Європейської комісії, чи тих чи інших окремо взятих держав, так, на президентський законопроект?
Ну, розумію, що законотворча діяльність українського парламенту – це наше суверенне право, так, але ми чули, як європейці формулювали про, ну, формулювали деякі речі, зокрема, йдеться про зменшення, наприклад, надання нам фінансової допомоги за різними програмами. І тут нема ради, це також може бути їхнім суверенним правом. Нам би цього не хотілося, хотілося, щоб наш законопроект вписувався у те, що називається цивілізоване європейське законодавство. І пам'ятаємо, наскільки великими були дискусії у попередньому політичному циклі, так, коли лише ухвалювалось це законодавство, коли створювались органи, проводились перші конкурси, ну, була увага надзвичайно прицільна.
Ви знаєте, дійсно, насправді я ну, весь час знаходжуся на зв'язку з багатьма нашими колегами, партнерами з різних країн Європейське, Європейського Союзу і європейських інституцій, в тому числі. Вони дуже добре бачать те, що президентський законопроєкт насправді не відновлює конкурсного добору в Генеральну прокуратуру і дає можливість під виглядом реорганізації різних підрозділів прокуратури звільняти, напевно, неугодних прокурорів. І це нас повертає до часів, до, до правил часів Януковича. Вони це, ну, чітко зазначають і, і бачать, але, очевидно, таким головним пріоритетом є на даний момент саме відновлення незалежності антикорупційних інституцій, процесуальної незалежності від Офісу Генерального прокурора. І тому е, е, ці всі зауваження далі передаються українській владі. Ну, але ми бачимо, що українська влада, знаєте, все ж таки хоче все робити наполовину, недостатньо якісно і все ще розраховує, що на цьому прискіплива увага наших партнерів до дій української влади завершиться. Насправді цього не буде. Насправді ми матимемо і далі серйозну таку е, збільшувальне скло, лупу е, уваги до усіх тих е, зловживань, які на сьогодні дозволяла собі протягом трьох років під виглядом е, дії воєнного стану і потреб воєнного стану українська влада. Ми бачимо, що Європейський Союз, наприклад, зараз чітко заявив про те, що вони наполягають на е, призначенні незалежного голови е, Бюро економічної безпеки. Але уряд е, такий, такий, е, як нам розповідають, реформаторський і потужний надзвичайно уряд Юлії Свириденко сьогодні вчергове проігнорував цю, цю умову. Я думаю, що це теж буде мати, на жаль, додаткові негативні наслідки для нас і з точки зору отримання фінансування, і з точки зору довіри наших партнерів. А довіра, вона дуже тяжко і дуже довго вибудовується. І насправді довіру, най, найкращу довіру сформував, сформували наші сили оборони протягом цього всього періоду часу повномасштабного вторгнення. А влада своїми діями просто системно, ганебно руйнує цю довіру і підважує ті можливості допомоги і насправді потреби збільшення фінансової допомоги, і військової, і гуманітарної допомоги з боку партнерів в такий, в такий спосіб. Я думаю, що набагато складніше їм буде зараз викручуватися стосовно кожного свого такого діяння і е, крутитися як вуж на, на пательні доведеться неодноразово, якщо вони не відмовляться від цієї м, практики постійних порушень умов, які виставляють наші партнери не для того, щоб задовольнити свої якісь забаганки, а для того, щоб Україна, отримуючи цю велику допомогу від наших партнерів, все-таки одночасно використовувала її і на трансформацію держави відповідно до норм, до підходів, до практик європейських країн, і не суто на гаслах рухалася до а, Європейського Союзу, а власне робила це практичними речами. Ми ж неодноразово з вами чули в попередньому уряді на рівні прем'єра і на рівні профільної віце-прем'єрки, що, мовляв, Україна там за два роки буде готова до членства в Європейському Союзі, а колишній прем'єр, а теперішній міністр оборони також навіть заявляв про те, що ми ще там в двадцять четвертому році мали вступити за його прогнозами до Європейського Союзу. Ну це ж просто свідчення непрофесійності, нерозуміння завдань, і це свідчення того, що вони вважають, що європейці будуть закривати очі на будь-які зловживання з боку української влади. Цього не буде, і це зараз стане ну набагато серйознішим викликом для дій української влади. Я думаю, що це може ну трохи їх витверезити і дати можливість нам все-таки е, не тільки протистояти більш ефективно ворогу, а, а також і рухатися до стратегічних цілей, які ми визначили для себе пріоритетними в Конституції України.
Так, пані Іванно, мушу оголосити зараз погану новину. Росіяни знов вдарили по будівлі Сумської обласної військової адміністрації. Є поранені. Внаслідок удару по центру Сум постраждали сімдесятип'ятирічна жінка та тридцятишестирічний чоловік. Про це повідомили очільник Сумської О В А та виконувач обов'язків мера Сум. За даними виконувача обов'язків мера, у Сумах зафіксовано влучання двох безпілотників. Цитую, пряма мова. Перший вибух – це був приліт безпілотника по об'єкту критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, поранених або загиблих нема. Другий вибух – це також приліт безпілотника в центральну частину міста по нежитловому приміщенню. Так, і загалом, точніше, згодом, було повідомлено, що російські інтервенти знов вдарили по будівлі Сумської обласної військової адміністрації. В адмінбудівлі пошкоджені щонайменше вікна. На прямому зв'язку з нашою студією Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України. Говоримо про завтрашнє голосування у Верховній Раді, про реакцію європейських партнерів на різні законопроекти, ну і про наслідки для всіх нас. Дивіться, а чому, на вашу думку, так впираються на тему трансляції? Так, ну, було цілком нормально, коли на, на початках війни, повномасштабного вторгнення, так, ну, трансляції припинили для того, щоб ворог не знав, що будуть відбуватися засідання Верховної Ради, так, що збираються народні депутати, ну і знаємо, що ворог хотів би скористатись подібним. Це про безпеку. Зараз, наскільки я розумію, ну хіба би не лінивий, не, не завів свій телеграм, телеграм-канал і в режимі реального часу інформує всіх про основні питання. От є там народний депутат Гончаренко, Железняк, ну дуже багато всього, тобто нема секрету. Чому би просто не взяти і не відновити ці засідання? Знаю, що зареєстрували постанову про відновлення онлайн-трансляції засідань парламенту. Чи ця постанова матиме якесь визначальне рішення? Так, ну і загалом, чи її підтримують належній кількості депутати?
Ну, я теж підписала цей проєкт постанови, який е, ініціювали колеги е, з «Голосу», але е, насправді хотіла би нагадати, що ми ще у середині, е, якщо не помиляюся, це було у серпні чи вересні дві тисячі двадцять другого року, вже зареєстрували проєкт постанови, який насправді не тільки відновлює трансляції, він просто поновлює нормальну роботу телеканалу «Рада», повноцінну, яка би не зазнавала політичної цензури, як це постійно відбувається на, на телемарафоні «Єдині новини», і е, повернулася до, до адекватної, збалансованого висвітлення того, що відбувається в Раді. І повернула також і журналістів до можливості працювати в Раді, в тому числі і в залі Верховної Ради України, як це завжди відбувалося до цього. Ну, але, на жаль, колеги не бачили можливості жодної через те, напевно, що підписантами були ми всі колеги з Європейської солідарності, то ці неправильні прізвища для, для влади були такою червоною ганчіркою. Зараз ми бачимо, що є ширше коло підписантів до цієї, але ну, дещо звуженої, звуженого такого проекту постанови, бо йдеться виключно про відновлення трансляцій, але навіть апетиту поставити її завтра на голосування я поки що не бачу. От буквально зараз у нас за годину відбудеться засідання погоджувальної ради. Побачимо, як, як будуть, буде реагувати вчергове там і керівництво Верховної Ради, і відповідно представники фракції «Слуга народу» на цю ініціативу. Я переконана, що і ми будемо як фракція наполягати на тому, щоб це було завтра в порядку денному і, і проголосовано було, і відновлена ця онлайн-трансляція. І інші колеги, напевно, будуть про це говорити, але поки що апетиту на відновлення такої повноцінної роботи не бачу. І дійсно, ви, ви правильно зазначаєте, нібито йдеться про безпеку, але насправді вже давно дезавуальовані всі ці їхні аргументи про безпеку на сьогодні, тому що е, Верховна Рада ну, дуже відповідально ставиться до того, коли, коли звучить сигнал тривоги.
Дякую, пані Іванно. На превеликий жаль, на превеликий жаль, я трошки перескочив через свій ліміт часу. Ну, будемо бажати успіхів і натхнення нашим народним обранцям. Завтра надзвичайно важливий день. Зараз працювала з нам, з нами Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка України.